Для україномовного каналу. Забрав дитину з метрошколи. Їдемо вже. Проспект Тракторобудівників, бачите, от. І 204 їде, незважаючи на суботу. І знов 204. Ну, вони часто їздять. Дякуємо. Як це громадський транспорт, значить, громаді та й меру нашому добре зроблено все. Транспорт робить, їздить, ще й безкоштовно їздить. Дитина відучилася, каже, 12 заробила. Тільки не поставили ще, а так <laughs> начебто 12. Це дуже велика відмітка. У мене більш п'ятірок ніколи не було. А зараз п'ятірка, то, мабуть, і не дуже гарна відмітка оцін. 12 гарна, каже дитина. Каже, тому що вона написала гарно контрольну, ще якийсь конкурс. Одна дитина з класу їде і вибрали. Ну, це дуже почесно. Конкурс по українській мові. <laughs> Гарно. Батько не так гарно розмовляє українською мовою, ніж дитина. Ну, будемо сподіватися, ладно. Вона і на російській мові, і на українській. А діти це і англійська вже, і німецька. Чотири мови треба. Ні, ну, російську не треба, але <laughs> то мова з дитинства. Тому, о, ладно. Ладно, все. Наша рідна вулиця Амосова. Усім миру, добра, злагоди, всім гарної суботи. Вже обіди скоро. Все. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. А там от обіди безкоштовні видають. Все, пока, мої любі, до побачення.